Інших варіантів нема. Добре, якщо інших варіантів нема, але актор з мене такий собі.
Я вам віддячу.
Давайте спробуємо. Хуліганити — це кльово. А, хуліганити люблю. У нас тут є 20% зарядки павербанку. Розігрується не сам павербанк, а можливість підзарядитися. Пляшка сидру і. Вона не тьолочка. Я серйозно. Я хочу з нею побачитись, але боюсь, знов налажаю. Ти тільки про нього й говориш! Гена те, Гена це, Гена пише найкращі тексти. Ти навіть нас не запитала перед тим, як привести його в гурт. Мамою клянуся. Мені та картина пофіг. Не мій формат.
Ну, ясно. Так а на що ти сюди ходиш?
Що? Сам не розумієш?
Щось він занадто смуглий, у тебе в родині таких немає.
Ось
Ми не знали.
Я шамда. Башла Феріде.
Вибач, Феріде, я не хотів.
Так він з Одеси.
Так і так. Там сонця таке багато. Оцей весь культур-мультур ходять дивитися наївні б.
Ти щось сказав про мою маму?
Та ніякої справи не було. Я відмовився платити, вимагав розслідування. Тоді вони мене відпустили. Поліцейський сказав, що тобі потрібен цей ріелтор. Ні, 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 ні. Фоловери просять ще квартиру показати. От якраз на тому будь. Яка ідея? Після твоїх топ-ідей ми постійно в дупі.
Я тобі печінку зараз вирву і скормлю голодним собакам.
Це якоюсь аферою попахує. Вибачте, далі без мене.
Ні.